Здоровенькі були, шановне панство. Коротенько розкажу про насіння цибульки, тиканки, сажанки, сівка, як її називають. Значить, дивіться, на базарах, то, що пропонують, мені не підійшло. Не підійшло, тому що там немає цибульки, яка б довго зберігалася. Там в основному тріумф, який зберігається 2-3 місяці, придатний лише для переробки, для споживання у свіжому вигляді. А мені були цікаві сорти, які можуть зберігатися від 6 до 8 місяців. І так, сорти, які я сію, ось у мене штур. Штур, він так і називається, штур БС 20, по-моєму. Значить, хороший гібрид, лежить від 6 до 8 місяців без особливих проблем. Вона чисто голландська. Далі отут у нас зараз сорт, який називається Геркулес. Бачите, який він крупний, гарний. Він мені і насіння гарне, да? І він мені понравився тим, що він зберігається 8 місяців, і середня маса цибулини готової, яка виросте, буде десь 250-300 грам, і є такі цибулини, які досягають до 450 до пів кілограма. Оцею величиною і терміном зберігання він мене підкупив. Тут у мене ще є Голіат. Голіат, третій сорт, вона чуть-чуть продовгуватіша, вона чуть-чуть мілкіша. Я вам скажу, в цьому році дуже, бачите, яка різниця. Є маленька, є велика, для сажалки, да і руками це дуже-дуже нехорошо. Але кращої немає, і на тому діло кінчається. Ну і ще це три сорта, і ще один сорт салатний для себе Red Carmen. На базарах є ця червона цибулька, але вона вся Red Baron. А що таке Red Baron? Red Baron 2 місяці зберігання і споживання в свіжому вигляді. Red Carmen лежить до літа. Тому я <clears throat> їх заказував по інтернету. Вони вийшли в мене дуже дорого, десь в межах 160-180 до 200 гривень кілограм. Але якщо ви подивитесь на це насіння і на його характеристики, то воно того варте. Все воно голландське, все воно фірменне, все воно має бути дуже-дуже гарне. Тому ми її сіємо і маємо надію на хороший урожай. Так що от такі пиріжки, малята, любі хлопчики і дівчата. Вам гарних урожаїв і гарного насіння.